Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, завершуючи відео циклу, так би мовити, Україну подивились, Зе Се У подивились, Росію подивились, ну, відповідно, армія орків, ар... орди Мордора, так, подивимось, що ж їх чекає на травень місяць. Ну що, поїхали? Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у травні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Вуньо, несподівано. Так, тут дві руни потяглося. Що у нас тут? Іса. А, зрозумів. Урус. Інгус. Ансус. Так, Беркана, ну, відповідно, довертаю по часовій. Беркана перевернута. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у травні місяці цього року. Єра, Кано, Ейвас. А докладу одну. Евас перевернутий. А, ну тепер все ясно. Добре, що у нас тут? Вуньо, Іса, Урус. Ну, відповідно, дивіться, мене насторожило руна радості, збуття якихось мрій, але наступна руна блокування. Значить, не збудуться їхні мрії. От, далі що у нас тут? Але все-таки Урус, бачите, ще сила у них певна лишається, шапками не закидаєш, на жаль. На жаль. До речі, ну, знов-таки підсилення якесь можуть отримати, знов десь е, по світу випросити собі якоїсь допомоги. В такому плані. Дивіться далі. Інгус, Ансус, Беркана перевернута.
Благоприємне завершення чогось. І судячи, тут руна сили, відповідно, падає, тобто щось по зброї, якісь домовленості, контракти, схоже, щось їм таки вдасться. На превеликий жаль. Дивіться далі, тут ось Ансус, також руна, яка символізує договори, зокрема, і плани певні. Бачите, Інгус з Ансузом. Тобто також щось їм вдасться. Тобто мало того, що буде реалізація попередніх якихось договорів заключених, то ще, схоже, і нові якісь заключать. На жаль. Але, бачите, опирається це все в беркану перевернуту. Для Росії це, ну і для її армії, отрицательний рост. Те, що вони дуже люблять. От оце все опирається. Тобто, бачите, щось заключать, тобто, е- відповідно, що у нас виходить? Якісь раніше договори, якісь раніше поставки ось по Інгузу закінчаться, на жаль. Отже, все-таки благоприємно для них. А ось, бачите, нові договори упруться в отрицательний рост. От і все. Відповідно, там, де вони щось отримали, то вже лавочка закриється. Можливо, Іран, чому ні? Е, мова. Далі, що у нас тут на фінал? Єра, Кано, Ейвас і Евас перевернутий. Це Ейвас, це Еваз. І що у нас тут? Також, бачите, завершення циклу. Це не про урожай в даному випадку. Завершення циклу. Але, бачите, все-таки якісь удачі є. Завершення, то, то, то це руна і удача означає розкриття. Чого? Відповідно, удачі. І, відповідно, бачите, ось обо... а це вже оборона. Все. Я доклав спеціально, думаю, оборона, а що з обороною? А оборона все. Оборона стала, що називається. Рух, бачите, руна руху перевернута. Все. Руху армії Росії вже не буде. В зворотній бік хіба що буде рух і жести доброї волі. Оце отак. Ну, відповідно, дивіться, якщо ми про оборону говоримо, ну так, оборона їм ось вже проглядається, так, стануть в оборону. Мало того, будуть з оборони що робити? Тікати. Однозначно. Жести доброї волі чекаємо. Файно. Ну, от оця руна все-таки мене трохи... Ну, другий рядок не настільки поганий, як би хотілося, так? Ну, але кажу, як є. Я ніколи результати не підмальовував, хай краще гірка правда, ніж солодка брехня. Дивіться, все-таки Вуньо. Все-таки Вуньо, хоч і поряд з Ісою. Щось таки може їм ще вдатись. Ну, от, ну не знаю. Мені щось думка про Бахмут іде. Хотілося би помилитись, ну знаєте, ну от, якісь все рівно якась у них таки радість буде. Хоч вона й упреться потім в тупік, не дасть вона їм нічого, але щось таки Трясця їхній матері поряду, порадіють. На жаль. Ну і контракти, бачите, стосовно зброї також їм дещо вигорить. Ну, ну що ж, не все, не все ідеально, не все, не може бути все ідеально. Але загалом фінал розкладу так, порадував. Ну, хай програється по повній. Я буду тільки радий. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!